Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Росіяни активізувалися на Курському напрямку. Згідно оновлених даних Генштабу, за минулу добу українські захисники на Курщині відбили 39 штурмів, на які ворог йшов під прикриттям своєї авіації та реактивних систем залпового вогню. Але найбільше боїв на фронті відбувається, за даними Генштабу, на Покровському напрямку, де окупанти здійснили 58 атак на позиції Сил оборони. Ще 34 ворожих штурми відбулося на Новопавлівському напрямку. Там росіяни сунуть в тих самих районах, що і в попередні дні. А от на Лиманському напрямку противник поновив атаки у Серебрянському лісі. Тривають бої за Торецьк. Загалом на цьому напрямку українським воїнам довелося відбивати 21 ворожий штурм. Усього за минулу добу на фронті відбулося 203 бойові зіткнення. Наша авіація, ракетні війська та артилерія уразили 3 пункти управління противника, а ще 7 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. А в результаті цих атак живої сили в окупантів поменшало на 1170 осіб. Знищено засіб ППО, реактивну систему залпового вогню, 33 артсистеми та майже 90 авто окупантів. В арсеналі одного воїна може бути кілька видів зброї. Наша наступна історія про гранатометника бригади «Червона калина» на псевдо Рудік. Він однаково влучно стріляє з американського гранатомета, помпового дробовика та гвинтівки. Що краще збиває дрони, а що назавжди зупиняє росіян? Дивимось далі.
Говориш ігрушка, і воно якось так здається, начебто вона тебе слухає, ти її ліпше відчуваєш.
Іграшку гранатометник Рудік називає свою зброю. Каже, так відчуває її краще. У них справжній тандем у знищенні ворога.
Скажімо, дробовик. Якби я до нього чисто ставився як до куска металу, ну, не дивився за ним, не доглядав, по факту він би мене і підводив в даний момент, коли на мене, скажімо, якийсь дрон полює. Так само є гранатомет.
Так, ми прийшли на обслуговування.
У травні 23-го Рудік вперше почав працювати з американським гранатометом МК-19. Вчився вже під час штурму методом спроб і помилок.
Нормально стріляємо, раз у нас починається осічка. Я не розумію, що сталося. То вже зараз я розумію, що там неправильно ленту заложив, неправильно поставив саму планку. Або коли затвор звів і робиш спуск, що виходить, воно може теж клина дати.
З ним вчився і відбивати дрони. Вперше, каже, охопила паніка. Чи впорається.
Він вже підлітає, ну так метрів десь 50, ну, може менше навіть. Він часто йде на посадку і прямо на мене летить. Ну і в цей момент я починаю наводитися на нього. Зразу переживання, або я його, або він мене.
Єбаш. Наш зайчик маленький. Зробили ми котика маленького.
В арсеналі Рудіка гвинтівка, гранатомет та помповий дробовик. Останній, до речі, його незамінний помічник у боротьбі з ворожими дронами.
Досить багато є моментів, що коли дробовик спасає хлопцям життя. У мене було, що летів Мавік з скидами, і ну, реально, якби не дробовик, то, скажімо, ну, автоматом я би точно не зробив ту роботу, що зробить дробовик.
Та найбільше бажання військового – заміна людського арсеналу на технології, БПЛА та штучний інтелект, щоб збереглося якомога більше людських життів. Дар'я Лиходіт, Ми Україна, 14-та бригада Національної гвардії України «Червона калина», Марафон, Єдині новини.
Одну з наймасовіших атак сьогодні вночі пережив Кременчук. Росія спочатку спрямувала туди більшість ударних дронів, а потім запустила ракети. На місці прильотів сталося багато пожеж, пишуть місцеві пабліки. Більше інформації щодо наслідків обстрілу чекаємо від обласної військової адміністрації. Від ворожих безпілотників вночі відбивався Київ. У столиці працювала ППО, а на світанку повітряні сили повідомили, що російська авіація запускала каби на Сумщину, Донеччину та Дніпропетровщину. Системи ППО, які мала отримати Україна, США перекинули на Близький Схід. Це підтвердив глава Пентагону Піт Гегсет. Він пояснив, що частину засобів протидії ударним безпілотникам передали до регіону, де потрібно захищати американських громадян. Нагадаю, раніше президент Зеленський в інтерв'ю ABC News заявив, що США перенаправили до Близького Сходу 20 тисяч ракет, які призначалися для України. Про ці поставки домовлялися ще з адміністрацією Байдена.
Systems defenses from Ukraine to the Middle East, which I answered, yes, we did.
Чи перекинули ми системи ППО проти безпілотників з України на Близький Схід?
We're using all assets available to protect our people in that region and around the world, because it's a different landscape in defense these days.
Так, ми перекинули. Ми використовуємо всі доступні засоби для захисту наших людей в регіоні, в усіх куточках світу, тому що сьогодні ситуація в галузі оборони змінилася.
Smaller systems like that can pose a big threat. We're as prepared as we can be.
Ізраїль зазнав найпотужнішої ракетної атаки у глиб території. Цієї ночі Іран атакував балістикою та шахедами низку стратегічних ізраїльських об'єктів, НПЗ, промислову і портову інфраструктуру та електростанцію. ППО не витримувала такого навантаження. Є прильоти у Хайфі, Тель-Авіві та Бат-Ямі. Зокрема, у житлові будинки. Постраждали щонайменше 200 людей, восьмеро загиблих, є зниклі безвісти. Тим часом Ізраїль почав знищувати газову та нафтову інфраструктуру Ірану, атакував порт, головний нафтовий склад біля Тегерану та один з найбільших у світі об'єктів з видобутку природного газу, спричинивши потужні вибухи. Ізраїльські літаки завдали ударів по Міністерству оборони Ірану, штаб-квартирі ядерної програми та ядерних лабораторіях.
Десятки танків, півсотні вертольотів і тисячі солдат. Такого видовища Америка не бачила з часів холодної війни. У Вашингтоні пройшов військовий парад на честь 250-річчя американської армії. Заразом відсвяткували і день народження президента країни. І поки в американській столиці тривали урочистості, в інших містах тисячі людей вийшли на вулиці протестувати проти політики Трампа. Подробиці Юрій Гула розкаже.
Центр Вашингтона напередодні перетворився на масштабну демонстрацію військової потужності США. Тисячі солдатів, важка техніка – все це стало частиною грандіозного параду на честь ювілею американської армії. Танки та артилерія на фоні Капітолію виглядали досить незвично. Від ранку охочі могли зробити фото на пам'ять з військовою технікою, а натовп розважали робопси. 250-та річниця армії країни співпала з 79-м днем народження Дональда Трампа і набула особливого символізму. Далі вже крокували солдати, а останні зразки американської військової техніки кружляли у повітрі та їхали вулицями столиці. Мрію про власний парад Дональд Трамп виношував ще з 2017-го після побаченого військового шоу у Франції. Обіцяв зробити свій парад кращим, гучнішим та незабутнім, якого ніхто й ніколи не бачив раніше.
I state your name.
Я урочисто присягаюсь підтримувати та захищати Конституцію Сполучених Штатів Америки від усіх ворогів, зовнішніх та внутрішніх.
An event that did not just change American history, but changed the history of the entire world with the creation of America's Army.
Сьогодні ми відзначаємо подію, яка змінила не лише американську історію, а й історію усього світу – створення армії США.
За попередніми підрахунками, на дійство витратили 45 мільйонів доларів. Влада Вашингтона найбільше переймала, що їхнім ідеальним дорогам прийде кінець. Проте армія пообіцяла покрити будь-який ремонт. Гусениці танків та інша важка техніка таки лишили слід. І за попередніми оцінками, лише ремонт доріг обійдеться у 16 мільйонів доларів. Поки армія та президент святкували дні народження в столиці, майже 2000 демонстрацій відбулось від Каліфорнії і до Нью-Йорка. Так масово американці висловили свою незгоду із політикою нинішньої адміністрації. Свою акцію назвали «Ні королям».
Я, корінна американка, мушу носити з собою документи, бо усвідомлюю, мене можуть просто схопити та заарештувати, відірвати від родини без прав і жодного дзвінка.
Критики Трампа вважають, парад став черговим прикладом політизації армії. Сам президент стверджує, шоу було необхідним і переконує, вже найближчим часом Збройні сили поповнять тисячі новобранців.
Америка гучно відсвяткувала 250 років армії та день народження президента країни. Проте, поки одні радіють демонстрації величі та національної гордості, інші висловлюють занепокоєння за майбутнє демократії та громадянських свобод. Ці дві полярні реальності демонструють розбіжності, які зараз існують в американському суспільстві. Зі США Юрій Гулами, Україна, Марафон. Єдині новини.
Чотири людини поранено внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя та Запорізький район. Упродовж минулої доби росіяни завдали з півтисячі ударів по 14 населених пунктах. Гатив ворог із авіації, РСЗВ та артилерії. Пошкоджені приватні будинки, квартири, автомобілі та об'єкти соціальної інфраструктури. На Черкащині затримали голову та секретарку обласної ВЛК. Посадовиці торгували підробленими медичними документами, за якими чоловіки отримували незаконну відстрочку від мобілізації. За кожну довідку брали по 40 тисяч гривень. До затримання встигли оформити понад 100 таких довідок. Попалися шахрайки на гарячому. Він прийшов забирати замовлення у кафе торгового центру, побачив у холі піаніно і зіграв власну композицію. А вже наступного ранку 26-річний львів'янин Денис Омеля прокинувся популярним. Відео його віртуозної гри завірусилося соцмережами, набираючи мільйонні перегляди та тисячі захоплених коментарів. Сьогодні у хлопця сольний концерт. Ким виявився піаніст-кур'єр і як його життя змінила випадкова гра на фортепіано, розкаже Олександра Стасишин.
Відео, де кур'єр із термонаплічником для доставки їжі просто посеред торгового центру віртуозно грає на фортепіано, зняли відвідувачі. Наступного ж дня воно розійшлося соцмережами, а 26-річний викладач музики вмить став популярним.
Мені одні, другі, треті починають виписувати. В інстаграмі якісь кучу додаються людей. Це, як то кажуть, в правильному місці, в правильний час. Я дуже люблю сольні виступи, свої твори, бо я ніхто, крім моїх учнів, мої твори не чув. Я всі твори майже на уроках придумував на ходу. І це такі імпровізаційні, ніхто їх не чув. І я дуже хотів, щоб люди почули мої твори. І я дуже радий, що це взагалі так сталося.
Тож бажання хлопця стало реальністю. Сьогодні у професійній студії він готується до сольного концерту.
Цю композицію якраз грав, коли залетіло вікно.
Музикою Денис займається з дитинства. Тепер сам викладач фортепіано, який у вільний час вирішив підзаробити на доставці їжі та затримався кур'єром лише на 3 дні.
Мені дуже подобається викладати, і мої учні За мене тримаються, я за них, тому буду, звичайно, викладати далі.
А ще посипались пропозиції співпраці. Відео віртуозної гри хлопця в інтернеті побачила і львівська співачка Соломія Чубай, яка саме шукала піаніста.
Зачепила сама гра і композиція, як Денис це грав. Начебто рухаємося і навіть творимо нові пісні. І команда, і хлопці зігралися з ним. Треба розуміти, що слава Тіктоку, вона теж є тимчасова. Може вона перерости в щось дуже велике, а може і нічого не статися. А з іншого боку, вона може просто показати, що в Україні є справді таланти, і не треба ходити на якісь там шоу, та де є журі, і де журі визначає, знаєте, хто з нас талановитий, а хто ні.
Перший спільний концерт у них буде вже цієї неділі у торговому центрі, з якого усе почалося.
Поверни мені, горличко, свій голос печальний, як легке ластівіне, ластівіне крило.
Щасливий Денис потроху звикає до слави, каже, така випадковість може статися з кожним. Головне – любити те, що робиш, і не соромитись показувати цього.
Треба мати якусь ізюминку, треба мати своє щось. І грайте з душею.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Єжбинський. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Зараз зі мною на прямому зв'язку Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Тут до слів президента України Володимира Зеленського, якого ми щойно чули, хотів би додати заяву міністра закордонних справ Андрія Сибіги, який сказав, що Україна зацікавлена продовжувати переговори з Росією, якщо буде предметна розмова про припинення вогню. На вашу думку, предметна розмова має початися із відповідного рівня російської переговорної групи?
Ну, як мінімум, зараз ми ставимо питання про, ну, направду, безпредметність з боку російської делегації в перемовинах в Стамбулі взагалі перемовного процесу. Російська делегація на чолі з Мединським, вона не має відповідного мандату, вона не має відповідних повноважень. І дійсно, згадуючи коментарі міністра зовнішніх справ України Сибіги, вся зустріч минулий раз продовжувалась приблизно час між делегаціями. Враховуйте ще те, що модерацію відповідно здійснювала Туреччина, і на це також був потрібний час. І дійсно весь час були виключно гуманітарні питання. Ні до питань припинення вогню, ні до питань політичних перемовин взагалі сторони так і не дійшли. Тобто, дійсно, абсолютно очевидним, що Мінський, перепрошую, бачите, на вустах Мінськ абсолютно перегукується зі Стамбулом. Стамбульські перемовини, вони і базово були безперспективними.
If for some reason one of the two parties makes it very difficult, we're just going to say you're foolish, you're foolish, you're horrible people, and we're going to just take a pass.
Їх ще Путін, по суті, коли ініціював, формулював їх як продовження Стамбулу 22-го року, а отже, Пропаганда Російської Федерації їх знову ж таки запаковує в наратив, що це капітуляційні перемовини відповідно для України.
But hopefully We won't have to do that. And Marco's right in saying that we want to see it end.
Тому і ті вимоги, про які каже наш президент Володимир Зеленський, які Росія надала в своєму меморандумі, це звичайний дійсно ультиматум, це по суті умови капітуляції. Очікувати на те, що вони будуть конструктивними в межах того перемовного процесу, який для них зручний, я думаю, не вартує. Для росіян дуже вигідно продовжувати імітувати перемовини. Для росіян дуже вигідно, відповідно, водити американців за ніс і показувати, що ніби щось кудись рухається, а направду всі стоять на місці, при цьому блокуючи прийняття санкційних пакетів, ну і, відповідно, продовжувати воювати. Тому так стоїть дуже просте питання, щоб зараз зрушити перемовини в Стамбулі з мертвої точки, потрібно їм дати серйозний поштовх. Серйозним поштовхом може бути зустріч на рівні лідерів, на якій, відповідно, наполягає українська сторона. І це дійсно міг би бути вихід. Але, друзі, відверто кажучи, віриться в те, що Путін прилетить в Стамбул для того, щоб зустрічатися з нашим президентом Володимиром Зеленським, віриться слабко. Тому що ми ж усвідомлюємо, що Путін просто буде банально боятись це зробити, а отже, російська сторона, звичайно, цього не прийме. І знов ж таки, це має показати наша налаштованість на результат, додатково, що ми завжди показували, і наш конструктив в перемовному процесі, і те, що Російська Федерація на цей конструктив не йде.
If for some reason one of the two parties makes it very difficult, we're just going to say, you fools, you're fools, you're horrible people, and we're going to just take a pass.
І дійсно, про це згадував наш президент, Сполучені Штати, як на мене, мають повернутися все ж таки в перемовний процес в якості модератора, а не те, що їм каже, да, Російська Федерація не летіти до Стамбулу, як це відбулося в другому турі, да, перед другим туром перемовин, і, відповідно, американська делегація не полетіла.
But hopefully we won't have to do that. You know, Marco's right in saying that we want to see it end.
В новій конструкції, яка б дійсно наближала мир, мають бути ті сторони, які б забезпечили гарантії виконання того, про що йде мова під час перемовного процесу. Тому що зараз дійсно таких учасників немає. Там мають бути, скоріш за все, і Сполучені Штати повернутися, да, у якість модератора, там мають бути країни коаліції охочих, там, можливо, має бути якась країна потужна із глобального півдня, так званого. Дуже було б добре, як на мене, що це був би Китай. І тоді так, то, щоб для Російської Федерації склалися відповідні умови та конструкція перемовного процесу, що вона була б вимушена все ж таки виконувати взяти на себе зобов'язання. Ну, або чесно сказати, що вона не налаштована на мир, і тоді країни, як і раніше, можуть об'єднуватись навколо України і продовжувати тиснути на Російську Федерацію всіма можливими засобами.
Зараз я хочу перемістити нашу увагу на загострення ситуації в іншій точці планети. Близький Схід. Ізраїль збільшує масштаби військової операції, спрямованої на знищення ядерної програми і військового керівництва Ірану. Про це повідомили в офісі прем'єр-міністра країни. Наразі відомо про загибель вже 9 провідних учених ядерників Ірану та 8 високопосадових командувачів. Другу добу поспіль не припиняються авіаційні атаки по об'єктах ядерної та ракетної промисловості Ірану і по його військовій інфраструктурі. Від обстрілів загинули вже понад 130 іранців. Про це повідомили місцеві джерела. Тим часом у Ізраїлі сьогодні оцінюють наслідки нічної ракетної атаки по Тель-Авіву, Єрусалиму та низці інших населених пунктів. Повітряна оборона змогла перехопити більшість з близько сотні балістичних ракет, запущених з Ірану, але ті кілька, що подолали ППО, завдали значних руйнувань. Троє ізраїльтян загинули, десятки зазнали поранень. Я нагадаю, що ми говоримо в прямому ефірі з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. І, пане Олексію, отут цікаво не тільки те, які загрози, власне, загострення ситуації тут може принести Україні, але і, зокрема, також чи з'являться в зв'язку з цим якісь додаткові ресурси для затягування часу у Путіна, у Російської Федерації, який є стратегічним партнером Ірану, а можливо навпаки, зараз Росія теж переміщатиме свій фокус уваги саме туди.
Ну, давайте одразу відзначимо, що, як на мене, саме Російській Федерації вона є одним з заінтересантів для того, щоб військовий конфлікт на Близькому Сході масштабувався і став і жорсткіший, і ширший, відповідно за своєю географією. Тому що ми ж бачимо, які вже побічні наслідки так чи інакше може на собі відчути Україна. Хоча ми далеко, далеко знаходимося від Ірану, але разом з тим ми ж розуміємо, що геополітичний ландшафт, геополітичне позиціонування тих самих Сполучених Штатів Америки, воно все одно може одночасно напрямки одночасно. І більше того, зараз відповідно, після цієї атаки зростають ціни на нафту. Ми бачимо, як відреагували фондові ринки. І ще навіть до початку атаки вже злетіли ціни, ну, на марку Brent здебільшого, але все ж на 70-75 доларів. Більше того, експерти цього нафтового ринку зазначають, що якщо на Найближчим часом буде дійсно збільшуватись, масштабуватись це протистояння на Близькому Сході в зв'язку з тим, що Іран і сам був експортером на регіональному рівні і забезпечував частину логістики світової, да, з країн Перської затоки та Близького Сходу на світові ринки, ціни можуть поповзти вгору. Звичайно, це буде на руку Російській Федерації. І отут знову ж таки ми повертаємось до європейців, до американців, наскільки важлива консолідація, наскільки важливо прийняття санкцій, тих самих прайскепів, да, стелі на закупівлю, можливої закупівлі російської нафти. Ну, тому що, по суті, в нас же ж немає сумнівів, що вони будуть продовжувати продавати і нафту і в Китай, і в Індію, використовуючи тіньовий танкерний флот, і будуть отримувати, на превеликий жаль, уже більше коштів, ніж отримували раніше. Тобто це йде відповідно на плюс. Відносно озброєнь питання спірне, тому що одні експерти знову ж таки кажуть про те, що ті, можливо, там запаси ракет там, чи безпілотників, які були зафрахтовані Російською Федерацією, зараз не підуть відповідно їй, а підуть, ну так би мовити, для внутрішнього використання. Ну, це одна сторона медалі. Але ж і інша сторона медалі, що Російська Федерація за останній рік дуже масштабувала виробництво зброї, і зараз вона може заробити величезні кошти на постачання цієї мілітарної складової в сам Іран, і не тільки в Іран, але й в інші країни Близького Сходу та Персидської затоки. Тому тут, мені здається, не так все однозначно, як і позитивно, як кажуть, ну, деякі наші експерти. Ну і більше того, ми чудово усвідомлюємо, що Путін буде Трампу, а контакт у них є двосторонній і між їхніми делегаціями, є двосторонній контакт, буде постійно зараз продавати, так би мовити, пропонувати свої модераційні функції по впливу на Іран. І отут, чи це посприяє більш жорсткій позиції відносно Російської Федерації у Трампа, ну, знову ж таки, в мене є великі сумніви. І чи США будуть готові, наприклад, на G7, на саміті НАТО в Гаазі бути більш рішучими до російської загрози, знову ж таки викликають великі запитання. Тобто, направду, потрібно резюмувати, що цей військовий конфлікт на Близькому Сході, звичайно, ну, не дає плюсів для України, і ми, звичайно, ну, скажімо так, налаштовані на те, що він якомога швидше закінчився та локалізувався.
Дуже дякую вам за аналіз ситуації, за ваші коментарі. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами наживо.